Сад Григорія Сковороди заклали минулорічного травня після встановлення на території інституту пам'ятника видатному українському мислителю. Автор скульптури – подільський митець Василь Корчовий. Керівництво вишу зініціювало і облаштування тут садово-паркового ансамблю, над яким попрацювали ландшафтний дизайнер Тетяна Богуш і художник Олександр Франко. Назву парку обрали не випадково.
Ця назва сад має і пряме, і дещо переносне значення. У прямому це, звичайно, прекрасні квіти, дерева, кущі, гарні плоди. В переносному, звичайно, це наші студенти, випускники. Ми хотіли би, за прикладом Григорія Сковороди, вирощувати, формувати у наших студентів світлі душі, добродушних людей, гарних фахівців, патріотів своєї держави.
Серед цьогорічних випускників – фінансисти і правознавці, психологи, соціальні працівники і реабілітологи. Першими дипломи про вищу освіту отримали відмінники, а їх цього року більше 40.
Навчалась на практичного психолога, навчатись було дуже цікаво. Взагалі найкращий вуз, на мою думку. Купа вражень, купа емоцій, але все рівно ще це не кінець, це ще буде ще один рік, і це вже аж тоді буде спеціаліст, і тоді вже можна думати далі вже про серйозніші дії після навчання.
Найцікавішим було дізнатись про щось нове, про щось цікаве, нові предмети, нові відкриття якісь для себе особисті.
Найприємніше в моєму житті, напевно, можу сказати. Ну і, звичайно, ті знання, що я отримала в цьому університеті. Я дуже вдячна Хмельницькому і цьому університету, що я тут навчалася. Було дуже приємно і цікаво.
Дуже приємний колектив, в більшості молодий, чим легше спілкування.
Горді й щасливі випускники подякували своїм викладачам за здобуті знання, тож вихователі з вихованцями обмінялися пишними букетами, кращими побажаннями і посмішками. Отже, випускники планують подальше навчання або працевлаштування. А от освітяни вже готуються приймати нових студентів. До речі, у новому навчальному році до 5 основних спеціальностей в інституті додасться ще одна.
Документознавство та інформаційна діяльність, якої немає на теренах Хмельниччини, це дуже цікава спеціальність. Ось, і будемо з цього року здійснювати вже набір. Це робота в архівах, це робота в загальних відділах, це частково журналістська діяльність, це трансформація нашої спеціальності видавнича справа. Вона трошки трансформувалась, щоб ширше було інформаційна діяльність, документознавство. Ось тому вже заявки поступили від організацій, від служб різних, тому що зараз край не вистачає фахівців, які вміють працювати з документами і з інформацією.
Наразі Хмельницький інститут соціальних технологій університету «Україна» чи не єдиний в області заклад вищої школи інклюзивного типу. Саме тут створені всі необхідні умови для навчання людей з особливими потребами. До речі, цього року успішно закінчили інститут 22 таких студентів. Міносвіти підтвердило четвертий рівень акредитації вишу, тож педагоги чекають новачків. Анна Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.